Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, в ефірі рубрика двісті п'ятдесят восьме відео про порожні баночки, і в цьому випуску ви побачите ось такий продукт від Heimish, а це гель для зняття макіяжу. Це вже якась там, мабуть, третя баночка, яку я використовую. Поки що у мене перерва, я більше не замовляла його, адже зараз спробую українські бренди. Зараз закінчую Mary Fresh, на підході у мене Fermier, хочу спробувати так само, тому поки що а, робимо паузу. Купила колись по рекомендації на Фані, Настуня, її рекомендації завжди сто із ста, мені дуже подобається. Але м, останнім часом, чому зробила перерву, я почала використовувати м, олії для зняття макіяжу, і якщо ви любите шкіру до скрипу, то вам треба було використовувати або більше, ніж горошинку цього гелю, або двічі змивати обличчя. На ранок, наприклад, я використовую крем з мигдалевою кислотою від Pharmacerin, він досить жирний, і навіть на ранок ви його відчуваєте на шкірі. Навіть цей жирний крем, цей засіб змиває шикарно. Залишається, ну не скрипуче таке прям обличчя, але відчуття свіжості на обличчі є, однозначно. Рекомендую, він не агресивний, бережно знімає всі там залишки косметики там, або після ночі якогось там пилу там, і так далі. Відчуття свіжості, немає подразнення, не пече очі. Досить класно діє, мені подобається цей бренд. Я... Чи буду купувати наступним, не знаю, бо, я ж кажу, закінчу ті продукти, якими користуюся зараз. Але якщо у мене постане питання, що купити для зняття макіяжу, я обов'язково однозначно згадаю про цей бренд. Однозначно рекомендую. Тут велика туба, великий об'єм, по-моєму, тут сто п'ятдесят мілілітрів, да, сто п'ятдесят грам. Здається, це корейський бренд. Тут пишуть сто процентів веган, траля-ля. Дуже подобається цей засіб. Дуже подобається цей засіб, однозначно рекомендую. Ціна, якість вартий того однозначно. Пробуйте.